Я вам що хочу сказати, мої любі. Дивіться, з цим технічним прогресом, з цими можливостями інтернету дуже багато інформації є і корисної, так, звісно. Немає нічого, знаєте, геть доброго і геть поганого. Все є, як ми використовуємо. Дуже багато інформації є фейкової. Ми маємо розрізняти, ми маємо це вже питати свою інтуїцію, своє внутрішнє вище я, діалог з собою. Як резонує зі мною ця інформація, для чого вона, кому є вигода з цього. Тому що ми, знаєте, розпиляємо дуже багато своєї енергії на непотрібні речі. От іде збір з нас енергії і все. От це ж замічено вже, на хороше, на гарне, на корисне менше йде підписників, менше є відгука. Людей якось більше реагують на погане, шукають от погані новини, якісь сенсації страшні, якісь тяжкі, важкі заголовки, знаєте, запитання такі, ну, тяжкі задаються. А насправді, якщо так подумати, чи стане нам легше від того, що ми узнаємо те чи інше? Це наше внутрішнє відношення до всього має бути. Навіть складні речі треба вміти брати з цього якийсь сенс, для чого воно було в твоєму житті, чому ми живемо в цей час, чому так сталося, що наша душа вибрала прийти в цей час, в цю країну і прожити ці стани. Ну, для когось можливість навіть роботу змінити, почати жити для себе, почати робити речі, які подобаються. Дуже багато людей змінило своє життя з цими змінами, що відбуваються в еру Водолія.